Доброго здоров'ячка! На зв'язку Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Сьогодні поговоримо про хворобу, про проблему, про сівер, яка стосується великої кількості людей. Багато людей навіть цього не підозрюють. сімдесят відсотків людей можуть її мати кожного дня, і вона буде їм перешкоджати схуднути, отримати бажане тіло, отримати набір м'язів чи взагалі мати класне самопочуття. І це дуже серйозна штука. Сьогодні давайте про неї поговоримо максимально концентративно. Так? Для мене важливо, щоб ви зрозуміли одну штуку. У нас є а, тонка кишка, в нас є товста кишка, в нас є шлунок. А, в тих всіх діапазонах є своя кислотність. Все починається з шлунку, тобто кислотність шлунку вона може бути від одного до трьох. В подальшому йде зміна, йде такий цикл, тобто кислотність, яка з шлунку виходить, комок їжі, який проходить через дванадцятипалу кишку, йде, походить далі, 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 до товстої кишки, змінює свою кислотність. Тобто ми виходимо, можна сказати, в лужному, з кислого в лужну сторону. Ось, але велика кількість проблем виникає, коли цей процес збивається. І тоді виникає оця хвороба, сівер, яка нам буде мішати, перешкоджати. На вашому місці я би зараз взяв от і занотовував собі таку важливу інформацію. Якщо ви відчуваєте, що ви починаєте переходити на овочі, наприклад, багато дієт, так, і вони містять собі овочі. Всі кажуть, що це еталон, їжа, яка допомагає схуднути. Там є великий вміст клітковини, особливо целюльоза, і мікробіом, який харчується в збитому організмі, у людей, яких, наприклад, проблеми по щитовидному типу накопичення жиру, вони отримують дуже такий великий спектр проблем. Але крім тих проблем, ще отримують міграцію мікробіоти. Тому що кислотність шлунку, вона коливається в діапазоні трьох. Тобто вона не є достатня. Коли люди харчуються якоюсь їжею такою, ну, скажімо, стандартні перекуси, швидко, швидко, щоб все було максимально просто, щоб багато не жувати, шлунок звикає до цієї кислотності. Тобто трійка, коли в даному випадку та кислотність просідає вниз, ми з вами що отримуємо? В дванадцятипалій кишці виділяється гормон холецистокінін, який продукує жовч і там далі підтягуються ферменти підшлункової залози. Але як тільки цей гормон не сильно функціонує, а функціонує він, підсилюється, коли кислотний, кислотний комок цієї їжі, то ми отримуємо такий дисбаланс. Виходить так, що кислотність зміщується, тобто з, мало би бути так, що кисла, кисла, кисла в лужну, а у нас виходить так, трішки кисла, лужна, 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 лужна. Тобто виходить так, що кислотність кишківника зміщується. І це виникає в такому діапазоні непомітному, люди навіть не знають, що відбувається. Але коли вони пробують схуднути, вони переходять на клітковину, чи вони переходять, наприклад, на пробіотики, вони додатково собі підсилюють ще газоутворення, больові відчуття. А ви знаєте, що таке метеоризм? Це дуже болюча штука. Ці бактерії, вони мігрують з товстої кишки, там, де вони не повинні бути, в тонку, в тонку кишку, А ще деколи буває таке, що взагалі залітають прямо у шлунок. Тобто уявіть собі, наскільки треба збити організм, наскільки треба дисбалансувати, тому що кислотність шлунку якраз для того і є, щоб це все стабілізовувати. В подальшому ферменти, жовч, тим всім працює. Це все має бути під контролем. А ми цей контроль з вами втрачаємо. Ось такий момент, коли люди потрапляють, вони приходять до мене, заповнюють анкету у клубі моєму онлайн, і я дивлюся, що в принципі в них все круто. Буває таке, що пишуть метеоризм, буває таке, що взагалі не пишуть, бо не вважають це проблемою. І коли я це бачу, коли ми з ними стартуємо, коли я балансую харчування, тобто я бачу, що немає сильних відхилень, можна робити якісь агресивні кроки з клітковиною, з тими самими овочами, і я бачу, що в людини починається, наприклад, печія трішки, або починається е, такий дисбаланс і збільшується метеоризм. В той момент я зразу перемикаю, зразу перемикаю ці овочі на обробку, тобто, щоб людина ці овочі обробляла. Термічна обробка, можливо варити, можливо на пару, можливо тушити, як вона хоче, не має значення. Плюс збільшую вже оброблені, типу квашеної капусти і тому подібних продуктів, які вже є ферментовані, які допомагають організму. Тому що в таких випадках нам потрібно допомогти організму, дати трішки часнику, так? Ну, не накидуйтесь на нього, щоб не зробити перебір. Дві головочки часнику це буде достатньо. Плюс також потрібно підтримувати кислотність шлунку. Для початку, якщо у вас немає язви, ні гастриту, можна долучити один дуже класний інструмент. Це оцет яблучний. Яблучний оцет буде допомагати збільшувати кислотність. Дві чайних ложечки, наприклад, чайного, чайних ложечки саме в стакан води, двісті мілілітрів. Зауважте, оцет яблучний не пастеризований, не столовий, яблучний не пастеризований. Заливаєте туди <clears throat> і після цього з трубочки собі випиваєте. Можна зробити мікси з приправами, щоб було м'яко і класно заходило. Таким чином ви себе будете захищати, піднімати кислотність шлунку, <clears throat> споживати, потрішки адаптовувати їжу і тим самим втягуватися в режим здорового харчування. Тому що перейти просто з бухти-барахти на овочі, чи на корисне харчування, чи ще на якісь вітаміни, мінерали немає змісту, тому що все, коли збито в цьому тракті такому, ви просто отримуєте дисбаланс засвоєння мінералів, вітамінів. Плюс у вас йде збій по <laughs> розробці протеїну, тобто його розбиванню, тому що кислотність шлунку виділяється пепсин, відповідно працює, розбиває до амінокислот білки, далі вони собі структуризуються, засвоюються, абсорбуються, а коли у вас того немає, відповідно організм може мати ще й дефіцит білка. І тоді, скільки б ви його не їли, ви будете мати дисбаланс, тому що ще й вітаміни, жиророзчинні, водорозчинні будуть втрачатися, тому що цей поганий мікробіом, він якби наш друг, товариш, але коли він не там, де він має бути, він стає трішки ворогом для нас. Так? І ми ще й отримуємо спад імунітету, ми ще отримуємо дисбаланс, гіповітаміноз. І Замкнуте коло. Я думаю, що це відео, якщо ви подивитесь, подивіться ще раз, продумайте це все, всю стратегію. Якщо ви будете йти до цілі схуднення, це перший етап, який вам потрібно прощупати. Якщо ви відчували десь якісь колись оці симптоми, подивіться, аналізуйте та спробуйте. Зауважте, якщо у вас є якісь відхилення по здоров'ю, типу язви або гастриту, будь ласка, не стартуйте самі, тобто проконсультуйтесь з лікарем, добре? Дякую вам за те, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, ви знаєте людей, які теж десь можуть падати на ці граблі, поділіться, щоб вони цього ніколи не робили. Дякую, що ви переглянули це відео. Якщо вам сподобалось, напишіть плюсик, будь ласка, в коментар. Для мене це буде цінно, я буду шукати більше можливостей допомогти вам. Па-па!